Варто зауважити, що перш за все тематика нашого проєкту звучить як спільна політика безпеки та оборони Європейського Союзу в умовах війни в Україні. В основному увага буде, звісно, зосереджена це на реалізації наукового аспекту, а саме долучення представників до написання колективної монографії, яка буде фактично кінцевим таким варіантом або підсумком нашої роботи. І, звісно, це написання наукових статей, які безпосередньо будуть розкривати. Проєкт розрахований на три роки. Ми маємо план реалізації проєкту. Перший рік це буде розробка силабусів для викладання дисципліни для студентів факультету політичних наук, тим самим якби сприяти посиленню освітнього моменту знань щодо ролі Європейського Союзу, щодо, власне, тих головних цінностей, ідей, які сьогодні Європейський Союз пропагує і безпосередньо намагається поширювати в тих країнах, які мають певні проблеми. Допомогти сформувати таку загальну не лише ідею, але й ем, загальний такий блок, який буде ем, стосуватися не лише студентства, але й наукової спільноти саме в плані ось такого високого рівня знань щодо ролі цієї організації в забезпеченні безпеки в європейському регіоні і світі загалом. Другий рік у нас передбачається написання наукових статей, участі в різного роду міжнародних та всеукраїнських конференціях з метою популяризації нашої роботи і, власне, тих ключових аспектів, які прописані в початковій програмі нашого проєкту. Підсумком третього року це буде написання колективної монографії, саме яка підіб'є результати тієї роботи і дасть нам повне розуміння того, що сьогодні собою являє Європейський Союз.
Основною метою проєкту ESEDEP є включення в навчальну програму студентів факультету політичних наук спеціальності міжнародні відносини навчального курсу під назвою «Спільна оборонна і безпекова політика Європейського Союзу. Виклики, пов'язані з російсько-українською війною». В рамках цього курсу ми ставимо перед собою завдання виховати проєвропейських фахівців у сфері міжнародної дипломатії, підвищити їх кар'єрні перспективи шляхом надання їм спеціалізованих знань про зовнішню політику і дипломатію у середовищі Європейського Союзу, підвищити їх обізнаність про спільну безпекову оборонну політику, сформувати певне бачення того, якими механізмами, дієвими інструментами можна врегулювати або ем, здійснювати превентивну дипломатію у галузі міжнародної безпеки.